Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як скопіювати файли в папку Android Data. Після одинадцятої версії Android за допомогою телефона скопіювати файли туди практично неможливо. Це можна зробити за допомогою комп'ютера, попередньо під'єднавши телефон до нього. Якщо потрібно скопіювати файли в папку Data за допомогою телефона, то потрібно встановити спеціальний файловий менеджер. Він абсолютно безплатний, посилання буде на нього знизу під відео. Зараз я продемонструю, що за допомогою файлового менеджера Samsung так просто скопіювати файли в дану папку не вийде. Відкриваємо даний файловий менеджер, переходимо в пам'ять пристрою, Android, Data і бачимо, що є обмеження. І вміст папки можна переглянути лише на комп'ютері. Я вже встановив менеджер файлів, який дозволяє це зробити, тому я його просто відкриваю. Відкриваю папку Android, Data. Повернемося назад і створимо нову папку в папці Android. Нехай це буде папка три сімки. Зараз я поясню, навіщо я створив папку саме тут. Зараз ми спробуємо скопіювати файл спочатку в дану папку, а після цього перемістити її в папку Data, тому що напряму скопіювати файл в папку Data не вийде. Вибираємо будь-який файл, натискаємо на три крапки та вибираємо «Копіювати в». Вибираємо пам'ять телефона, Android, наша папка три сімки, копіюємо. Зараз я покажу, що скопіювати файл в папку Data не вийде, тому що її просто немає. Повертаємося, так, скасовуємо. Відкриваємо знову папку Android, наша папка і скопійований у ній файл. Натискаємо на ній для того, щоб вибрати. Знову ж таки натискаємо на неї та, не відпускаючи, перетягуємо у папку Data. Відпускаємо. Все, папка із файлом в папці Data.
Відпустити можна і раніше було. Ось так. Ось таким способом за допомогою файлового менеджера можна копіювати файли в папку data.